Календар рахував швидко дні, і канікул вже час пролетів. Відпочила уся дітвора, тож за голову взятись пора. Школа мудрість, добро та єднання, проганяємо лінь і зітхання. Нас чекають цікаві уроки, тож хай будуть твердими кроки. Перший дзвінок до школи закликає. Ласкаво зустрічає перший дзвінок. Відкриті всі дороги. Разом йдемо до знань та перемоги. Перед нами насичені дні, докладемо зусиль немалих, лише тривоги бід небуття, мир настане й спокійне життя. З С У нас від зла збережуть, вдячні учні вас не підведуть. Буде вчити, щоб змінити світ, юний ми України цвіт. Перший дзвінок до школи закликає, вчителі нас радо зустрічають. Перший дзвінок, відкриті всі дороги, разом йдемо до знань та перемоги.
Зі святом привітати школярів і побажати вдалого навчання. Прийшли сьогодні гості дорогі. До слова вас запрошуємо радо.
Слово для привітання надається учням четвертих класів.
Першокласники, ми прийшли сьогодні вас привітати з новим навчальним роком. Бажаємо вам в ліцеї процвітати, у науці шлях широкий долати.
Ви прийшли, щоб гарно вчитись і старанно тут трудитись. Все залежить тут від вас, бо ви йдете у перший клас.
Сонце України буде вам світити, щоб могли ви мирно жити, щоб не було тут тривог, щоб оберігав вас Бог.
Веселитись раджу вам, суперкласним малюкам, скрізь шукати цікавинки, щоб учитись без зупинки.
Нушенята ви малі, все для вас на тій землі. Досліди, експерименти та цікавість крізь момент.
Фантастичні, креативні, ви малюки активні, швидко всі правила запам'ятають, алфавіт та правила.
Вчителі привітно вас зустрічають, у ліцеї всіх чекають. Старанно будуть вас, будуть вас вчити, щоб могли ви світ підкорити.
Крокуйте впевнено, завзято, у перше ваше шкільне свято. Хай мирне небо буде і жах війни забуде.
Ви сьогодні всі красиві, і батьки ваші щасливі. Бажаємо вам, щоб посмішки не гасли, щоб під мирним небом ви росли.
Справжніми патріотами зростайте, славу Україні здобувайте, поспішайте жити і навчатись, щоб перемогу наближати.
Ми любимо дітей. Та понятно. Слава Україні! Героям слава! Ми любимо українські.
Запрошуємо до слова поета нашого краю Миколу Близнюка.
Нам ніколи не забути нашу школу і старі кути. Ми у рідному селі ще школярики малі, з букварем охоче дружим. Вчительку ми любимо дуже, знаю, вчитись нам не ліньки, скоро виставить оцінки. Гарна вчителька у нас. Ходить теж у перший клас. Дорогі наші учителі, від всього серця вітаю вас з новим навчальним роком. Бажаю мирного неба, здоров'я і щедрих ужинків на нелегкій освітянській ниві. Бажаю теж і нашим учням, особливо школярикам-першокласникам, добре вчитися, рости розумними, слухняними, працьовитими на радість батькам, на славу Україні.
Є на святі відважні хлопчики й дівчатка, яким за мужність можна ордени всім дати, бо в тривожний цей воєнний час вони пішли до школи в перший клас.
До слова ми запрошуємо наших найменших школярів, першокласників.
Ділі, ділі, а ну дітвора, ділі, ділі, до школи всім пора. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, перший раз у перший клас, рідний дзвоник кличе. Ділі, ділі, луна йде ми тут, ділі, ділі, до школи всі йдуть. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, перший раз у перший клас, рідний дзвоник кличе. Ділі, Дзілінь, усмішка на устах, дзілінь, дзілінь, портфелики в руках. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, та ще раз у перший клас, рідний дзвоник кличе. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, та ще раз у перший клас, рідний дзвоник кличе.
Привіт, юначе. Дивись, чомусь моя власниця плаче. Напевне, вчитись не хоче. До школи йде не хоче.
Дивись, яка дилема. Напевне, вона вподобала Євгена. Ти за руку її бери і до класу хутчіш веди.
Ти не плач і не журися, краще за навчання берися. Скрізь тобі я допоможу, вирішити всі проблеми можу.
Та я і не журюся, просто трохи цих велетнів боюся. Всі в ряд поставали, все мені позакривали.
Хоч високі і дебелі, то усі вони щасл... веселі, ще кмітливі, жартівливі, бо усі вони щасливі. Випала велика честь для вас провести нас в перший клас.
Замріялися вони, напевно, і на серці трішки щемно, згадують, як були малими, несміливими та смішними. Не хвилюйтесь, виконаємо всі ваші бажання, прикладемо до навчання старання, все зробимо до перемоги, щоб не турбували нас тривоги, хоч патріоти малі, та господарі на своїй землі.
Даремно не сумуйте, З Н О своє готуйте. Ми вам все контролюємо і вам все і звітуємо.
Зміна у вас надійна, будьте віці спокійні, школу мати залишати і до інституту поступати.
Дякую за побажання, вам успішного навчання. Старанними в цьому будьте, про наші настанови не забудьте.
До країни знань сміливо ступайте. До країни знань сміливо ступайте. Знання нові здобувайте, вчителів завжди поважайте, до них із, з радістю поспішайте.
Сонечко у вікнах променем сміється, я іду до школи в перший клас. І від того світло радісно на серці, перший дзвоник ще дзвенить для нас. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін, дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличе в школу він, у дитинство дорослих малих. Дощик накрапає, бульки на калюжах, я іду до школи в перший клас. Весело вступаю і радію дуже, перший дзвоник вже дзвонить для нас. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін, дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличе в школу він, у дитинство дорослих малих.
Школу у дитинство дорослих малих. Дзінзілінь, дзінзілінь, кришталевий дзвін. Дзінзілінь, дзінзілінь для усіх. Дзінзілінь, дзінзілінь, кличе в школу він. У дитинство дорослих малих.
Дорогі наші маленькі друзі, сьогодні ви в перший раз вступаєте на шкільний поріг у світ, сповнений відкриттів, пригод і знань. А ми, випускники цієї школи, з любов'ю і теплом передаємо вам десять подарунків, які стануть вашими добрими оберегами на цьому шляху.
Дзвіночок радості. Нехай щоранку він дзвенить у вашому серці, нагадуючи, школа – це місце, де весело і цікаво. Серце доброти. Нехай ваше серце завжди залишається до чуйним до інших і в дружбі, і в справах.
Ключик знань. Нехай він відкриє двері до нових відкриттів, цікавих уроків і захопливих книжок.
Кольорові олівці, вони допоможуть вам намалювати ваші найсвітліші мрії, бо все починається з уяви.
Ліхтарик допитливості. Світ навколо світ навколо сповнений чудес. І цей ліхтарик допоможе вам знайти відповіді на всі чому.
Кулька мрій. Нехай вона злітає високо разом із вашими бажаннями. І пам'ятайте, мрії – це перші кроки до великих звершень.
Пензлик творчості. Малюйте ним не тільки на папері власного життя, власного життя сміливо, яскраво та натхненно.
Стрічка єдності. Нехай вас тримає разом, як дружба, яка починається з першого класу.
Зернятко мудрості. Посійте його в серці, і згодом виросте дерево знань, сили та віри в себе.
Зірочка успіху. Нехай вона завжди світить вам у навчанні, у дружбі, у житті і не дозволяє загубитися у, сум... у темряві сумнівів.
Маленькі наші школярики, сьогодні ви вчиться а й частинку своїх навчань.
Хай кожен день у школі буде для вас святом, пригодою і кроком до великого майбутнього.
Ми піднялись не за годинником, самі зібрали свої рюкзаки. Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчати час. Першачки ми всюди першачки.
І ось настає та хвилина, коли має пролунати наш перший дзвоник.
Нехай дзвінко наш дзвоник лунає, нехай якнайшвидше усіх позбирає. В шкільні коридори, в улюблені класи, у всіх нас великі до знань є запаси.
Дзвони, наш дзвіночку, щоб чули всі на світі, що починають навчання знову діти. Дзвони, наш перший дзвонику, і пам'ятай, нам тільки мирне навчання дай.
Право надати перший дзвінок надається учениці першого А класу Адамовській Яні та учню першого Б класу Волчинському Михайлу.
Ще пахне.